Слава Україні!
Алло, ти де?
Героям слава!
Що, що?
Смерть ворогам!
Ти чого трубку не брав?
Україна!
Що, де на площу?
Банду геть! Банду геть!
Чого?
Банду геть! Банду геть!
Ладно тоді, давай. Банду геть!
Це до кого ти дзвонив?
Я до дев'ятого.
Що він казав?
Що не видно? Давай, бігом сюди.
Слава Україні!
Героям слава!
Нації!
Смерть ворогам! Понад усе!
Україна це Європа!
Україна це Європа!
Європа!
Україна це Європа!
Підтягуємося!
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Що, Антон, наліво чи йдемо? Слава! Маловато стало, блядь.
Тут ще по-любому має бути пізніше біля.
Слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Разом ми сила!
Разом ми сила! Разом ми сила! Разом ми сила! Ра- Оу!
Ой, палки!
Не збити нікого.
<laughs>
Охуєнно. То скільки завтра йдемо на площу?
Сюди було ярче йти, правда?
Да, назад же не так.
Ми були посередині.
А?
Ми були посередині.
Да.
Героям слава! Шановні шеренги! Та доганяємо передню колону, щоб не було такого великого розриву!
Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе!
Україна! Це
Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Це Європа! Україна – це Європа!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Ще колони не відстаємо! Україна це Європа!
Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Ні толерантності, так революції!
Ні толерантності, так революції! Ні толерантності, так революції!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Догнали, бля. Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Україна – це Європа!
Один за всіх і всі!
За одного! За всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного!
Ну, геть!
Геть! Банду! Геть! Банду! Геть!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Разом ми сила!
Разом ми сила!
Разом ми
Сила! Сила!
Сила! Сила!
Разом ми сила! Разом ми сила!
Революція!
Революція! Революція! Революція! Революція!
Воу! Воу! Україна, вставай! Хмельницький, виходь!
Зараз народу лишилось. Чоловік.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Диви, блядь, а уксус біжить і біжить, нахуй. Бач впереді, блядь.
Мені треба розкусити синьо-жовтим.
А?
Мені треба синьо-жовтим розкусити.
<laughs> Уксуса, блядь. Ти що, гониш чи що?
Київ, ми з вами.
Мами! Київ, ми з вами! Київ, ми з вами! Київ, ми з вами! Київ, ми з вами!
З вами.
І не говори, і не говори.
Бабуля казала, не йди, не йди. Я їбу.
Це так само, коли ти в п'ятому класі з укрмови була доповідь. Треба було доповідь підготувати.
Понад усе!
Сказати.
Понад усе!
У мене горло боліло, я не
Європа! Україна – це Європа!
Це Європа!
Європа! Україна – це Європа!
Горло болить, говорити не можу, руку відморозив. Це така шутка, що він не йде відповідати. А в нього, в нього горло болить.
Геть! ЗК геть! ЗК геть! ЗК геть! ЗК геть! ЗК геть!
ЗК
Геть!